Так, громадо, привіт. Наконець-то прийшов цей час, коли я знову знаходжуся в своєму басейні, в якому храниться зерно. Хороша штука для <laughs> од мишей і від вологи, від усього. Тут сухе приміщення. Холодне, сухе, тобто як холодне. Около два-три градуса, п'ять, морозу немає. Ну, в таких умовах зберігаємо. Так, посівмат. Знаходжуся в кучі, в кучі посівмату. Тут і закуплений вже весь посівмат на цей рік. Так, відео може буде довге, бо тут куча така, може і ні, ну куча. Так, розбираємося по соняшнику. Соняшник закуплений, закуплена Сингента. Сингента, гібриди під Грандстар. Це і Clearfield технологія, типа під Євролайтінг, чи там Євролайтінг Плюс. Так, починаємо. Так, включаю тут фонарь, щоб було видно. Бо... І під, під, наводимося на етикетки. Так, кукуруза Сузука. Не знаю, що там вам ще показати. одинадцять і десять, коротше, одинадцять кілограм. Так, а не сказав саме головне ще. Це Сузука перва. Що басейн цей його чомусь поменшав. Чомусь, чомусь поменшав. Вроді та сама кількість посівмату. Ну, гораздо, хто пам'ятає той рік, я так само відео знімав. Та кожен рік десь така, такий час знімаю відео і показую свій посівмат в цьому ж самому басейні. Ви бачите, залишки з прошлого году, мішки там, ну, це таке. А чомусь поменшав. А чому поменшав? Бо я вже кардинально приділив увагу вагі посівної одиниці. Бо це дуже, на мою думку, вирішує, вирішує, ну, вирішує енергію схожості там і все остальне. Ну, бо отако, якщо в мішку там сім кілограм, так, далі поїхали. Це в мене виходить Clearfield, чи це, Сузука під Грандстар. Цей рік, той рік я сіяв. Дуже хорошо показала, практично саме краще з усіх посівматів. Ну, була посіяна, вона десь, ну, І чудово показав по нулю іменно Сингента. Я вирішив для себе і побачив, що це сама, сама класна компанія. Так, експрес-технологія, там Гранстару п'ятдесят грам, чи скільки так. Що тут у нас далі? Потім далі у нас ідуть, це ж, щоб я не перепутав, бо Clearfield, да. Clearfield плюс Катана. Так, що там у нас? Що там у нас? десять і сім кілограма. Отакий, там, не знаю, протрудник, не буду казати, бо зараз я не побачу. Так, Катана. Тоже, так, це. Так, а далі що? Блін, розвертать, вибачаюся трошки, ну. Катана. Ще должен якийсь бути. Катана, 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 катана. Щось усе катана, не поняв. Ще должно щось бути. Або щось прикидане. Так, катана, катана. Та що таке? Все катана. Не поняв. Та не може таке бути. Ще должно щось бути. Ну, вибачаюсь. Ну, вся катана. А може й катана. Ну, та ні. Сузука. Ти що, виходить, катана і Сузука? Ні, десь, мабуть, щось прикидав. Капець, прикидав, наверное. Сузука. Ну. А ну тут що? Ще впаде? А, Анкальтара. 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 Ну, вона воно там, оце той ряд. І він заложений. І він заложений. Коротше, Анкальтара. Так, ну по соняшнику все. Ще, ще не все. Коротше, хлопці. Це вони мені вже. Ось, бачите, така фірма Еліта Select. Вони вже два роки до мене дзвонять і предлагають мені взяти на пробу посівмат. Це я не купляв його. Так що будемо на соревнування, це на змагання ставить Сингента буде в мене цей рік і Еліта Селект. Будемо сіяти на одному, на всіх полях, коротше, потрошки. Вони мені тут прислали дві, два гібрида. Перший гібрид це, де воно тут хоч написано. Коротше, хлопці, вибачайте. Оце така возня з мішками. Що там, бо і телефон дивиться, і підсвічувати маса, не написано, чи що там. Блін.
Дивлюсь через телефон. Та що таке? сто п'ятдесят тисяч, щось масу не я не бачу. Так. Ну, мішечки теж такі немаленькі. Так. Еліта Селект. Просто я їм теж говорив. Хто там дзвонив до мене з хлопців з менеджерів, там телефон записаний. То я говорив, що чомусь мені оці вже експерименти трошки, трошки надоїли. Якщо, о, якщо тратиш поле і місце, і потім вирощуєш щось не те, навіть якщо вони даже і даром ці мішки далися, щось воно трохи не те. Ну, я надіюся, що буде все хорошо. Так. Бачу, хлопці хвалять другі блогери. Так, хотів я ще другий мішок показати. Який це мішок? Так, вибачаю, бо воно тут зложене все. Так. Де ж та назва? Еліта Селект, Еліта Селект, блін. Щось на мішку. Це тут. Здоровими буквами не бачу, що де гібрид написаний. Чи я сліпий, чи Експрес. Еліта Селект. Да що такое? А. Саксон. Ось, о, бачите? Де вони, де вони написали? Саксон. Чи що це таке? Саксон, мабуть, да? Саксон. І що тут у нас ще? Якщо... Короче, капець. Надо великими буквами писати, щоб було видно таких, для таких сліпих, як я. А другий під Євролайтінг. Гранстаро стійкий. Та що таке? Де ж під, під плюсовий должен бути ще. Гранстаро стійкий. Та що за хлопці? Гранстаро стійкий. Вроді ж домовлялися за, за Євролайтінг, Гранстаро стійкий. А, ну то значить вони прислали тут Саксон. Саксон. Короче, якась, якась напис. З цими назвами. Саксон. Та що таке? Ні, це вже тут друге.
Ой, не можу сказати. А, Саксон. А, тут написано Еліта Селект Саксон. Знайшов, наче. А. С Альфа. Чи що? Це значить оце назва. Блін, поняв тепер я. Де воно назва? Саксон тут. Все, зрозумів. Оце два гібрида, ну, мені прислали Гранстару. Бо я так викинув їх, не вникав тоді, ну, вроді домовлялися ж євролайтінговий. Це значить все під Гранстар. Саме головне не перепутати. Та тоді будемо роздивлятися, як будемо сіяти. Так що два гібрида, Саксон і С-Альфа. Так що такі діла? Будуть експерименти. Хлопці сказали не все показувати по-справжньому, нічого не стісняться. Як буде, так і буде. Коротше, сію на кожному полі. З цим, ну, звісно, з Гранстаром, понятно, будуть зрівнювати. Я щось подумав, що вони мені прислали її. Гранстар стійкий. Так що це все під Гранстар, коротше. Вони мені два гібрида прислали під Гранстар. Ну нічого. Будемо знати. Потім розберемося, як будемо сіяти. Коротше, буде експеримент. Будемо сіяти нашу. Коротше, буде змагання, бо в мене тільки одна Сузука із, із цим. Гранстаростійка. Так що буде змагання. Цього і цього соняшника, де в мене кусочки там будуть всі, я ж кажу, буду кусочки свої дивитися, де там по сівозміні вже буду рішати, де, де Кліарфілд, де, де Гранстар. Це вже буде потім весною рішатися. Що потім, що далі сіять. Бо під Гранстар у мене будуть там, по логіки, пшениця буде посіяна, під, під Кліарфілд буде горох і соя. Ну, бобові, типа, будуть. Може там, ну, такі, щоб, щоб Кліарфілд не сіять ні ячмінь, нічого. Ну, Кліарфілд, щоб не, зернові не сіять. А після Гранстара можна стопудово сіяти. Так, все, наче з соняшником розібралися. Тепер, тепер саме головне. Кукуруза. Кукуруза, звісно, я вас трошки надурив, що буду Монсанту сіяти. Ну, в Ерідоні мені сказали, що це ось Монсанта, тільки Ерідоновська. Ска, сканер. Бачите, тут великими буквами зразу написано сканер. Так, дивимося. Ага, все тут зручно. Так, зараз вам підсвітю. Коротше, що тут написано? Вага вісімдесят тисяч.
Угу, угу. Маса. А чому маса? Пишуть вісімдесят тисяч. Ну, вага мішка тридцять кілограм. Кажуть. Ну, я не важив. Де, де ж тут? Ну, мішки конкретні, звісно. Я повірив на, на слово. Бо як грузилися, то мішки такі прямо надуті. Так. Коротше, основна маса гібрид, щоб скосити, це двісті п'ятдесят ФАО. Ну, в інтернеті можна знайти їхні, їхню особливість. Ну, це вирощений по папка і мамка, коротше, де, декалб. Ну, коротше, де, де, монсантовський. Начало монсантовське. Так що будемо. Бо кинувся, звісно, порахувати, то дуже кукуруза невигідно виходить. Цей мішок щось чотири з чимось виходить, а настояща Монсанта від семи до восьми тисяч. І все. Як сказали таку ціну, зразу починаєш рахувати економіку, мінус півтори тони, чи скільки там виходить кукурузи за посівну одиницю. Тут хоч, хоч, хоч щось примерно, хоч якась тона. Так, ну і Сингента, що ми любителі Сингенти. Ще раз випробуємо судьбу. Черінтос і що? І Фортаго. Ну, це всі знайомі гібриди, я думаю. Нема тут нічого, нічого. По п'ять мішечків. Просто, просто із цим. Ну, як його? Тоже я сію, наприклад, по краю, понятно, будемо всі двісті сорок ФАО, чи я кажу, двісті п'ятдесят оце ФАО. А потім, не пам'ятаю точно, ну десь триста п'ятдесят, чи скільки воно там те ФАО, ну, тут на мішках прямо не пишуть, ну це треба в інтернеті заглянути і подивитися. Ну, десь так, там триста з чимось, чи триста двадцять, чи триста сорок. Ну, це, це, в принципі, вже не важно. Так, так що по кукурузі такий вибір мій цей рік. Ну, будемо бачити. Так. Так, перемістився на іншу дислокацію трошки. І тут в мене ще цілий піддон кукурудзи. Це теж Сингента Зефір. Ну, це вона прошлорічна, чи яка там, не знаю, рік випуску, ну, дивіться. Коротше, дванадцяте, двадцятого року.
Коротше, розкажу історію, судьбу цієї кукурузи. Ну тут ФАО за чотириста чи чотириста сорок, чи ну, оця кукуруза оця і оця. Лімагрейн оцей. Лімагрейн по п'ятдесят тисяч. Це мені хлопці, як сказати, з цею, з цим горем. Осталися в окупації. Трохи потім, не знаю, виїхали. Казали, що виїхали. Десь живуть зараз на Западній Україні. Бо Луганська область, їхній рідний край, окупований. Так що таке горе. Вони оце хочуть продати її. Я забрав з Ерідона, бо там, ну, на зберігання вона, вона їм, ну, Ерідон не ведеться на зберігання, чи як там. Вони попросили, щоб я її позберігав і може хтось купить. Я той рік сіяв, оцей зефір брав, пару мішечків. Ну, в принципі, пізня кукуруза, ну той рік і не склалися умови. Ось їхня накладна, можу показати. Зараз присвітлю. Ось накладна. По чому вони купляли. Ну, все, все показую. Блін, блистить. Ну, коротше, побачите. Посівна одиниця з П Д В, там туди-сюди. Так, так що, може кому надо, телефон можу оставити, ні, не, не оставити, а оставлю в описі. Це понятно. Може кому надо, дзвоніть, хлопці зроблять хорошу скидку. Бо я, ну, може кому надо з таким ФАО. Ну, це зразу предупреждаю, ФАО чотириста з чимось. В принципі, качан був непоганий, ну, по вологі ми косили зимою, то, в принципі, волога була одинакова. По, ну, там, може, плюс-мінус якийсь процент. Просто більше було стоячих качанів у зиму. Оце одне. Що качан був на Монсанті, я косив зимою, фактично всі були вниз і оголені, а тут більше стоячих було. Ну, може, це просто, що вона не визріла, не знаю. Так що, отакі діла. Може, хто хлопцям допоможе, чи може кому така надо. Ну, хлопці, я кажу, що вони їх вони не сіяли там. Це вона лежить, бідолага жде. Хто її посіє? Ми теж цей рік, звісно, попробуємо ще по, по пару мішків для зрівняння з нашими вибором. Ну, таке прохання. Кому надо, я телефон оставлю. Поспілкуйтеся за цю кукурузу. Може, домовитесь. Так що всім пока. Отаке відео. <coughs>